Доброго дня! Давайте зберемо запаску діаметром двадцять п'ять сантиметрів. На дно кладемо різноманітні горішки. Це фундук, фісташка, кешю, мигдаль, солоні, волоський, горішки в оболонці. Накриваємо прозорою плівкою і починаємо складати м'ясні та сирні вироби. Мисливські ковбаски, сир коса, все можна коригувати. Якщо він не подобається, можемо не класти. Лайм, курхан з фісташкою, ось така слойка, дуже вона мені подобається. Сир твердий, добродар, це яловичина султан, сир з песто, зелені міні-салямі, дуже смачні, звичайні, вони не гострі усі, чікінси, коктейльні біленькі, чорні з норі, також дуже класні. І м'ясні слайси. Зараз я доскладу, прикрашаємо гарбузовим насінням, розмарином, вона, воно все мите, і перчик, лайм, розмарин. Закриваємо, додаємо візитку, листівку, кладемо в пакетик і відправляємо.